Моїй всесильній, мій рідний краю, всесильна Україно, тобі присвячую нескладні ці рядки. Я пам'ятаю, як тебе боліло, коли чужинці дерли на шматки. Ти вистояла стільки воєн, прогнала ханів, шляхту геть, гортала кров'ю сторінки історії і знов борониш свій суверенітет. Вдерлись в життя прокляті душогуби, тебе стирають із лиця землі. Не пощадять вас, волелюбні люди, потонете у власній ви крові. Страшна весна сьогодні в ріднім краї, дощі кроваві градами гримлять, та віра сильно серце наповняє, нас янголи сміливі боронять. Я упиваюсь мужністю твоєю, молюсь за всіх захисників і горда тим, що рідною землею для мене є земля моїх батьків. Настане день, і прийде перемога. Повернуться додому всі, бо вимолять молитвами у Бога щасливу долю наші матері.